Значить, всім доброго вечора. Значить, такі в мене емоції. А, кожен раз, коли ходжу на вулицю Михайлівську, це Житомир місто. Ну, я ж катаюсь, мене всі знають. А, я не бачу, наскільки я хорошо катаюсь, там оцінюю, я себе не оцінюю, неважливо, люди оцінюють. А просто мені подобається те, що я навчилася реагувати правильно на різні такі, знаєте, підходи, так скажемо. Підходять різне пропонувати, так і скажу, і секс, і щоб зробити комплімент, ви гарно катаєтесь, і хочуть спілкуватися, е, просять TikTok або якісь YouTube сторінку. Дуже цікаво, в принципі. Ну, в принципі, хай просять. Головне, що я навчилася реагувати на різні, як кажуть, їхні прохання. Зараз йду додому, дуже пізно, так. Е, відпочивати. Відчуваю трохи, напевно, захворіла, замовляла собі чай, і то це не помогло, тому що в мене мокра вся спина. Ось іду я, так скажем, з тренувань. Треба дійсно розучувати якийсь щось вартий елемент, тому що всі старі елементи немає що навіть показувати кому, що я вмію. Навіть самой собі вже противно, що нічого не вмію. Ну добре, всім гарного вечора, чудового настрою. Люблю, цілую, пока.